Вітання! Сьогодні познайомлю вас зі своєю книгою. Чим особливо пишаю, що це перша авторська україномовна програма для допомоги людям, які мають тривожні стани, панічні атаки. Так мені пощастило, що більшість клієнтів, з якими я працювала, це люди, які вже мали фармакодопомогу, але результату вони такого стійкого не отримали. В основному орієнтовано і приклади я ставлю та більше такі жіночі, але насправді можуть використовувати цю книгу для самороботи зі собою і чоловіки. Власне, сама книга передбачає те, що ви працюєте, хочете в форматі самостійної роботи, хочете поєднуєте з власною психотерапією, не принципово. Ну, я все-таки рекомендую поєднати, та? Тоді, принаймні, глибинні теми ви зможете опрацювати з фахівцем. Власне, чому ця книга виникла? Це не є просто моє натхнення, я сіла написати. Це десятирічна робота саме з клієнтами з тривожними станами і панічними атаками. Була розроблена мною онлайн-програма, по якій ми з ними працювали. І на основі цієї програми досягнуті результати. От ви бачите, вісімдесят сім відсотків клієнтів за сім тижнів реально позбувались панічних атак. Відповідно, я вже могла це оформити у книгу. Як буде виглядати сама книга і робота з нею? У вас є а, організаційні питання, пояснення, що ви працюєте один день, одне завдання. Це важливо. Тобто ви не смикаєтеся, не перечитуєте просто книгу, як, ну, звичайну художню літературу. Ні, у вас є щоденно та одне завдання, одна частинка роботи. У вас буде тест на початку, який ви зможете проаналізувати, і це буде така вихідна точка, точка А, з якої ви будете стартувати. Далі, кожен тиждень передбачає, що у вас є план мінімум і план максимум, який ви маєте виконати. Ви себе будете моніторити самостійно і контролювати, очевидно, теж самостійно. Але для того, щоб вам трошки допомогти і щоб для вас це було більш ефективніше, у вас є підсумок тижня, де ви аналізуєте, що досягнуто, що не досягнуто, що вам вдалося, що не вдалося. Ви можете по книзі постійно рухатися. От ви виконали другий тиждень, вернулися знову до першого, повторили, перевірили себе, переконалися. Тепер як побудована робота щоденно? У вас є якась теоретична частинка, у вас є завдання до виконання. Є такі дні в книзі, в програмі, де у вас буде ну, практичне, практичний інструментарій. Та? Тобто вам треба буде сформувати, ну, наприклад, правила. У вас буде ілюстрація, зразок, за яким ви зможете це без проблем зробити. Ось. Програма передбачає, що ми працюємо сім тижнів по сім днів. Та? Це великий об'єм. Чому, власне, закладена така ідея?
А двадцять один день нам потрібен для того, щоб сформувати звичку. Але двадцять один день ще плюс нам потрібно для того, щоб звичку закріпити. Так як ми працюємо з вами з тривожним станом, станом автоматичним, відповідно, потрібно напрацювати нові навики поведінці, та нові шаблони, нові стандарти в вашій поведінці, та і от, власне, книга вам є в поміч. А по змісту, як, власне, виглядає програма і розділена на чому на сім тижнів. Перший тиждень, ну, нам треба для початку зрозуміти, що з вами відбувається, яка є причина, яка є вторинна вигода, чому цей стан до сих пір є з вами і ви ніяк не можете його позбутися. Другий тиждень вже передбачає, що ми маємо працювати з емоціями. Інколи так буває, людина думає, що в неї тривожні почуття, а насправді це може бути скриті агресивні почуття. Або ж те, що ми називаємо тривожністю, це є почуття провини, або почуття розгубленості, або почуття безпорадності. Та? І ми таким чином самі себе запутуємо. Отже, другий тиждень передбачає, що у вас є групи почуттів, які розділені на конкретні категорії. Та? От, про щастя, про агресію, про сум, печаль. У вас є, умовно кажучи, словничок, в якому все пояснено, та і ви можете співставляти, спостерігати за собою. Таким чином ви краще зрозумієте, власне, що насправді ви відчуваєте. Далі, третій тиждень. Працюємо з критичним мисленням. У вас буде п'ятнадцять вправ для роботи і напрацювання навиків критичного мислення. Це, власне, вправи, які поможуть вам справитися з нав'язливими думками, ну і, відповідно, з тим негативним мисленням, що ми фіксуємося на всьому поганому. Тому, власне, я і кажу, що ця книга буде ефективна і для тих людей, які взагалі хочуть навчити себе мислити більш конструктивно, менш емоційно. Четвертий тиждень передбачає, що ми працюємо про стосунки і про взаємодію з іншими людьми. Так чи інакше на нас люди впливають, ми на їхні слова, критику реагуємо, от нам треба навчитися правильно на це відреаговувати. Формуємо впевненість, формуємо кордони, формуємо таку стресостійкість в стосунках, яка стає базою. П'ятий тиждень, як не дивно, навіть коли людина вже чотири тижні працює з цією книгою, вона отримує позитивні результати, але сумніви з'являються як наслідок, і нам треба їх теж опрацювати. Більшість людей каже, я вірю, та, що я зможу жити далі добре, але в мене є сумнів, а раптом знову все повернеться. От, власне, щоб е, ці слабкі місця ми з вами зразу закривали, я пропоную опрацьовувати це через роботу в книзі. Шостий тиждень. Наша задача сформувати вже позитивне мислення, тобто фокус уваги повинен бути на позитивному або на, умовно кажучи, вигоді, коли ми розуміємо, та, що мені ця ситуація або ці обставини дають, а не фокусуємося тільки на негативному. Формуємо правила свого життя, ну і сьомий тиждень ми це все маємо закріпити.
Хто я? Мене звати Євгенія Войтович, я клінічний психолог, сертифікований психолог ЕФ ПІ ей. Зараз навчаюсь на травма в фокусі та травматерапевтом буду. Тому, власне, я працюю з цією темою вже десять років і можу стверджувати, що якщо людина напрацьовує всі необхідні їй навики і в неї немає органічних причин, наприклад, та, немає проблем зі щитовидкою, немає проблем з хребтом, то спокійно людина може напрацювати інструментами, навиками свою поведінку, і вона приходить до душевного, комфортного, стабільного такого емоційного стану. Бажаю вам отримати від книги максимум. Будуть у вас запитання, можливо, у вас будуть уточнення по книзі, не соромтеся, контакти я вам свої залишила. Ви можете писати мені в соцмережі та чи безпосередньо на Viber чи Telegram.